Добрий день. По сої сію сьогодні вже пшеницю. Вчора задискував. Отак вийшло. Сію СЗ 5,4 з маркером. Покажу, як видно маркер. <clears throat> Отак видно маркер. Ось видно, де посіяно, де ні. Отак сіє, зерна зверху не видно. В принципі, непогано сіє. СЗшечка, швидко нею сіяти, цією 5,4. Коло оце 11 метрів. Ззаді цепочок заглажує, щоб отаку пшеницю сію. Тайра. Хороша рання пшеничка. Ну, а так виходить. Єдине, що в суху землю. Ця ж вже зійшла Богдана. А Тайра ще ж оце тільки сію. Ну, в неї в цьому році класність дуже хороша, другий клас. Получається. Ну і легко нею сіяти по маркерах. Добре видно. Сій та й сій. Так що працюю. А, висів ще скажу. Трошки додав в порівнянні із цією, що сіяв раніше. Сіяв десь 180-200. То тепер додав десь 20 кілограм. 200-220 десь висіваю. Там получалося десь 60-65 штук на метр. А тут тепер виходить 70 десь.
Ну, воно ж точно не виставить СЗшку. Таке трошечки добавилось. Висів. Швидкість на коробці перекинув на один. І все. Тут сію без котків, то по соняшниках я сіяв з котками. А по сої сію без котків. Воно трошки піднімає цепом і загортачами піднімає стерню, ось видно. Тут чорніше, а тут ось сіріше. То стерню із сої підніма. Отако. То й добре. Може ж буде колись сніг, то буде снігозатримка. В принципі, получається непогано. Газончик он стоїть. Жде. Заправки якраз вистачає, повні банки загружаю на 2,5 гектари. Часто тільки заправляться, а так нормально. Зараз покажу ще з трактора, як сію, якою швидкістю. Отак видно маркер. Маркер дуже хорошо видно. Сію із швидкістю ото 11, 10, 11. Добре видно маркера. Оце так посіяно. Ну, на оце коло туди і назад 11 метрів. То непогано виходить. Швидко. Сівалки якраз вистачає на чотири кола. То бистренько посієм сьогодні. Крайнє, мабуть, вже буде оце поле. Ще огороди, може, який огород ще засію. А так уже в цьому році позасівав і по сої, і по соняшниках. Взагалі по сої я завжди сію пшеницю. І частково по соняшниках сію. Соняшник також непоганий попередник для пшениці. Так що працюємо.
Ну, отак, 11. А, катушки на сівалки, ще забув сказати, відкриті на всю. Я катушки не прикриваю, я висів виставляю коробкою. А катушки відкриті на всю. Так що ото так. Сієм. Взагалі СЗшка хоч 5,4, хоч 3,6. Настроюється легко. Одна із самих, на мій рахунок, одна із самих нормальних зернових сівалок. Я нею і селітру вношу по пшениці, і сію, і сою нею сію, і зернові. Так що непогана сівалочка оця. Ну і аналоги ж, звісно, оці нові вже взагалі кращі сівалки. Ну, на нову поки не заробили. І ця справляється зі своєю роботою. Так що працюємо. На той рік пшенички буде багатенько. Та ну всі, мабуть, понасівають. От сої вже я буду відмовлятись, поки нема ціни. Соя теж гарна культура. Тільки ж на неї нема ціни. І вирощувати легко, і спрацьовують гербіцид по ній дуже хорошо. Так що, поки ціни не буде, сіяти не буду. Хай краще буде пшениця. За годину ця сівалка засіває десь приблизно до 4 гектар. Так що можна сіяти. Ото що довго, ну як довго? Хвилин 12-15 заправка.
Ще забув сказати, чим зерно протравлював. Зерно протравлював Паскалем чотирьохкомпонентним від Укравіта. Недешевий препарат, але ефективний. Літр там можна 750 грам давати, ну я літра на тону давав. Взагалі в цьому році працював з Укравітом, то більш-менш бур'яни поганяли добре. Гербіциди нормальні. Та й протруйники, і гербіциди, і десикант брав у них. Також спрацювало все. Єдиний оприскувач вже старенький. Треба щось думати на рахунок оприскувача. Ну, дорого, дорого, новий. Але ж класний. Потрібен. Ну, будемо думати щось. Ну, все, досіяв. Тепер треба чекати дощу, так як у прошлому році. Всі сіяли хто коли, в який час, а зійшло в усіх після дощу. Так що засіяв. Пишіть, коментуйте, хто сіє, хто не сіє. Ставте лайкоси, підписуйтесь. До побачення.